Здравствуйте, дорогі хлопчики та дівчатка. Здрастуйте, дітенько сова Здрастуйте, малята! От скажи, не слухо, ти любиш писати листи? Люблю, тільки, тільки я не вмію. Тоді тобі не слухо і вам, малята. Треба послухати казку Лист для бабусі. Якось увечері, коли сріблястий місяць освітив у верхівки дерев, зайченя, мама зайчиха і тато заєць сиділи у своєму будиночку і дивилися телевізор. Раптом маленький зайчик важко зітхнув і сказав Мамо, я нудьгую, ви весь час сидите перед телевізором, не те що бабуся. Вона грається зі мною в різні ігри і розповідає казки. Тож в чому справа? спитала мама. Запроси бабусю в гості. Зайчик здивувався. Як же я її запрошу? Вона живе в іншому лісі. Тоді тато Заєць запропонував. А ти напиши їй листа. Зайчик здивувався, а потім сумно сказав, я не вмію писати листи. Мабуть, це дуже складно. Але мама його заспокоїла, це зовсім не складно. Ми з татом тебе навчимо. Мама зайчиха підійшла до буфета і дістала зверхої купляди до речі, не слухав. Гадай, що дістала мама. Папір і ручку. Правильно, а ще. Конверт і марку. Все вірно. Папір, ручку, конверт і марку. Зайчик, мама зайчиха і тато заєць сіли за стіл. Ну, що ти хочеш написати? спитав тато. Приїзди до мене в гості, бадьоро відповів зайчик і зібрався писати. Ні, зупинив його тато. Спочатку в листі прийнято вітатися. Зайчик кивнув і акуратно воює. Здрастуй, бабусю, я дуже скучив приїзди до мене у гості. Це, видихнув стомлено зайчик, можна відправляти листа, але мама сказала ще не все. Наприкінці листа обов'язково треба попрощатися і поставити підпис. А то ж бабуся не зрозуміє, від кого їй прийшов лист. Зайчик дописав До побачення, твій онук, зайчик, чудово! вигукнув тато. Залишилося покласти листа в конверт, написати на ньому адресу і приклеїти марку. А навіщо Марка на конверті? спитав зайчик. Марка це оплата за доставку листа адресатові, зрозуміло? Так, кивнув зайчик. А зараз вирушай спати, сказала мама зайчиха. Завтра вранці ми з тобою опустимо листа у поштову скриньку, Листонож його звідти забере і віднесе бабусі. На добраніч, синку. Зайчик поцілував маму й тата і щасливо пішов спати. Адже він не тільки запросив бабусю в гості, але й навчився писати листи. І ми з малятому тепер знаємо, як правильно писати листи. тітонько сова, а бабуся приїхала до зайчика в гості. Звичайно, не слухав. Бабуся отримала листа й одразу ж поїхала до зайчика. І я побіг писати листа бабусі. До побачення, малята, який нетерплячий це не слуха. До побачення, хлопчики, дівчатка. До нових зустрічей.